Аферисти продовжують користуватися довірливістю громадян та збагачуватися за їхній рахунок. Так, напередодні до поліції звернулася сорокасемирічна чернівчанка із заявою про шахрайство. Під приводом отримання грошової допомоги жінка перейшла за фішинговим посиланням та втратила понад шість тисяч гривень. А сімдесятивосьмирічна жителька Чернівців, довірившись псевдобанкіру, позбулася майже півтори тисячі гривень. З метою недопущення таких злочинів співробітники Національної поліції в Чернівецькій області продовжують проводити з жителями краю роз'яснювальні роботи про те, як вберегтися від шахрайства та не стати жертвами протиправних дій.
Поліція Буковини проводить комплекс заходів щодо попередження вчинення шахрайських дій. З цією метою Головним управлінням Національної поліції Чернівецької області комплексно було здійснено ряд дій щодо упередження вчинення вказаної категорії злочинів. В першу чергу я би порадив громадянам це не повідомляти персональні дані в телефонному режимі будь-яким представникам жодних з банківських установ, як би вони того не представлялися, чи як би вони не намагалися дізнатися ваші анкетні дані чи персональні дані щодо фінансової діяльності вашої.